Всіх на роботу! Казали на німецькому телебаченні, що всіх біженців на роботу. І тут я зраділа, думаю, о, нарешті мене відправлять на роботу, мені допоможуть з роботою. Але ні. Сьогодні говоримо про Job Turbo. Я розкажу, чи треба боятися, що вас наступного року відправлять на роботу. І взагалі, що таке Job Turbo, і що з ним робити, і як отримати з нього користь. І так, нещодавно, десь приблизно декілька тижнів тому, на німецькому засіданні Міністерства соціальної роботи і соціальної політики висунули таку програму, яка називається Job Turbo для біженців. Тобто це прискорений процес інтеграції людей, біженців у роботу в Німеччині. Чи варто боятися цього, що вас наступного року відправлять на роботу? Я би сказала і так, і ні. Все дуже індивідуально і дуже залежить від конкретної землі, де ви знаходитесь, від конкретної вашої ситуації. Чи закінчили ви інтеграційний курс чи ні, чи є у вас освіта чи ні, взагалі хто ви, чи є у вас діти. Все дуже-дуже індивідуально і давайте по порядку взагалі. Job Turbo – це не закон, який зобов'язує кожного біженця наступного року піти на роботу. Ні. Це план рекомендаційний для джоб-центрів та Agentur für Arbeit для того, щоб джоб-центри і Agentur für Arbeit, тобто центри зайнятості, сприяли тому, щоб біженці швидко і швидше інтегрувалися в робочий процес у Німеччині. І це вони роблять для того, не для того, щоб вас позбавити виплат, ні, а для того, щоб якнайбільше людей залишити у себе в країні, в Німеччині. Тобто вони вважають, що якщо, в них такий хитрий план, вони зрозуміли, що українські біженці – це не ті біженці, типу як з Сирії, а українські біженці, вони досвідчені, в них є освіта. В кожного, майже в кожного, більшість людей є освіта. І вони хочуть залишити цих людей з освітою, цих кваліфікованих людей, і вони будуть сприяти якомога швидше тому, щоб ви інтегрувалися в робочий процес. І таким чином вони будуть вас підштовхувати на те, щоб ви перейшли з параграфу 24, наприклад, на Arbeitsвізу. І потім, по закінченню війни, щоб у вас було більше думок, а не залишитись тут, у Німеччині, аніж повертатися в Україну. Тобто це не через те, що вони не бажають платити вам гроші, оці Bürgergeld або інші якісь виплати. Ні, це зроблено для того, щоб українці залишилися у Німеччині, особливо висококваліфіковані. Так от, чи варто боятися, що вас відправлять на роботу, якщо ви вже закінчили інтеграційний курс?
Для людей, які закінчили інтеграційний курс, до речі, всю ту інформацію, про яку я говорю, я залишу в описі під відео. Там є перелік інформації, там є статті для біженців, для джоб-центрів і для компаній, пояснюючи оцю ситуацію, що таке Job Turbo. Так ось, якщо ви закінчили курси, інтеграційні курси з рівнем А2 або Б1, то вас джоб-центр буде частіше запрошувати до себе на, <laughs> якби, на співбесіду, на спілкування. Так? Зараз, як я знаю, десь раз на 4 місяці запрошують, то будуть запрошувати частіше. Для чого це треба робити? Не треба цього боятися, але треба підготуватися. Визначіть для себе, що ви хочете. Якщо у вас є освіта, тобто коли ви приїхали тільки у Німеччину, ви заповняли там в джоб-центрі такий бланк про свій досвід роботи і взагалі, що ви вмієте. І якщо у вас дійсно є диплом, то на наступний раз, коли ви прийдете до джоб-центру, то скажіть, що ви хочете підтвердити цей диплом. Наступного року джоб-центр якраз буде зацікавленим тим, щоб інтегрувати вас більше як кваліфікованого спеціаліста, а не просто запхнути на роботу на низькокваліфіковану, там, не знаю, щось у супермаркеті прибирати або під'їзди мити. Ні. Вони зацікавлені, в них 1 700 000 вакансій по Німеччині відкриті. І більшість цих вакансій якраз плюс-мінус кваліфіковані, не миття полів, а більш-менш кваліфіковані. Тому ваша задача визначити для себе, чи хочете ви працювати і ким. Якщо ви хочете працювати, то прийдіть з цією ідеєю на наступну співбесіду спілкування у джоб-центр. Скажіть, що у вас є диплом, ви хочете підтвердити. Далі, якщо ви зараз берете курс Б2, то поки ви не закінчите курс Б2, вас не мають права викликати навіть на співбесіди, тобто ви у своєму резюме, навіть якщо вам, ну, уявимо, що вас запросили на співбесіду, да, що ви сходили на співбесіду, але ви у своєму резюме вказуєте, що я ходжу на курс Б2, я закінчую тоді-то. І вас до цього часу не будуть взагалі чіпати. Як я бачу цю ситуацію? Наприклад, в моїй сфері, в IT, я бачу, що з 2022 року, от коли великий приплив біженців у Німеччину стався, то більшість німецьких компаній почали писати у вакансіях, що їм потрібно люди зі знанням німецької мови, а не англійської. Тобто до 2022-го більшість компаній типу розмовляли англійською і готові були брати з англійською людей або з низькою німецькою. Зараз, якщо подивитися IT-вакансії, то саме там пишуть німецька B2, німецька C1, німецька C2. Ну, тобто це ж зрозуміло, що вони шукають носія мови, а не вони згодні типу на іммігранта.
Чисто в IT я бачу, що навпроти є якась протидія тому, щоб інтегрувати біженців. Але я сподіваюся, що ось ця їхня нова політика по інтеграції біженців якось дасть якісь бонуси компаніям, якщо вони будуть інтегрувати, ну, брати на роботу якраз біженців. І тоді реально у нас є всі шанси отримати нормальну роботу, а не ту, що нам там будуть запропонувати. Також, наприклад, якщо ви закінчили курс B1 і вас вже викликають на розмову про вашу подальшу кар'єру у Німеччині, то поговоріть зі своїм бератором і проговоріть, що ви так, ви хочете працювати, наприклад, там, не знаю, хочете працювати маркетологом, да? От ви хочете, просто є таке бажання, то ви можете попросити в них Ausbildung, Weiterbildung, тобто ви попросити навчання, і вони вам проспонсорують навчання, тому що, ще раз повторюся, що зараз їм потрібна не просто робоча сила, а їм потрібна кваліфікована робоча сила. І якщо якимось чином ви хоч якось там пов'язані з тим маркетингом, у вас був якийсь досвід в Україні, то вони вам допоможуть знайти таку роботу тут. Їм потрібні ще мотивовані люди, тому що по німецькому законодавству дуже важко звільнити людину. Probezeit – це випробовувальний термін будь-який півроку. І якщо ви півроку відпрацювали на роботі, а потім просто забили на ту роботу, ну, просто ходите і не виконуєте, наприклад, свою роботу в повному обсязі, яку вони б хотіли, щоб ви виконували, вас дуже важко звільнити. Тому не думайте, що прям взагалі вас зараз порозпихають по роботах. Ні, роботодавці платять за вас дуже великі податки, тому їм невигідно брати людину, яка не буде змотивована працювати і виконувати свою роботу. Тож не бійтеся джоб-центрів, а приходьте до джоб-центру з якимись ідеями. Але якщо ви взагалі не хочете працювати у Німеччині, то, чесно кажучи, я не знаю, як з такими людьми будуть поступати <laughs> бератори джоб-центру, я думаю, це дуже індивідуально. Якщо є на то причини, якесь здоров'я або діти, то теж все індивідуально і буде обговорювати з людиною. Тож, на жаль, я дуже хочу на роботу, але то, що там буде з нового року цей Job Turbo, це не означає, що всіх погонять на роботу і прям все, давайте працюйте. Ні, це не так все просто. І компанії не дуже хочуть брати людей, які не хочуть працювати, не мотивовані. Тому хто боїться, що вас пошлють, але ви хочете працювати, то не бійтесь. А якщо ви не хочете працювати, ну, вибачте, я не <laughs> знаю, що вам робити, спілкуйтесь з вашим бератором. Особисто я хочу працювати, я зараз в активному пошуку роботи, також спілкуюся зі своїм бератором, я поки на Arbeit, Agentur für Arbeit, і теж думаю, або Ну, якнайшвидше піти на роботу або на якесь додаткове навчання, якщо не знайду роботу. Ось такі справи, тож не бійтеся того Job Turbo, це не так все страшно. І головну просто думку запам'ятайте, що джоб-центр – це не ваш ворог, це ваш помічник в інтеграції у німецькому суспільстві. Ви можете просити в них все, що захочете. Там, якщо ви не знаєте якесь питання, ви можете спитати в них, вони вам допоможуть. Спланувати вашу кар'єру у Німеччині, вони вам допоможуть. Нове навчання отримати, вони вам допоможуть. Підтвердити диплом, вони вам допоможуть. Це не ваш ворог. Тож задовбуйте своїх бераторів, щоб вони вже були отут. <laughs> Щоб ви в них вже були отут, і вони знають, так, це людина мотивована, давайте, да, <laughs> давайте якогось наступного менш мотивованого, хто там ще до нас не ходив. Тож, я думаю, то все на краще. Дійсно, треба подумати, чи хочете ви залишитися у Німеччині чи ні, і як ви хочете цей час провести у Німеччині. Якщо ви все ж таки налаштовані на повернення в Україну, то може і якось і по-чесному сказати бератору, що я тут просто чекаю, коли закінчиться війна, тож я не хочу інтегруватися у роботу, і вже на базі цього шукати, може, вам запропонують якусь міні-джоб, а може взагалі не будуть вас чіпати. Ось такі новини, ось такі справи. Якщо це відео було для вас корисно, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати якісь нові цікаві відео. У мене на цьому все. Гарних свят, гарного початку нового року, якщо ви це дивитесь вже у 2024 році. І побачимось у наступних відео. Чус!